Пан Володимир вже двадцять років працює водієм маршрутки. Зазвичай любить і за місто вибратися, і на риболовлю піти. Але на ці вихідні в нього плани куди серйозніші.
Ні, ремонтик.
Ремонт.
Жінка вдома страдає, сама ремонт робить.
І будете допомагати.
Попи- Попробую.
А що робите ремонт? В хаті повністю?
Обої.
Пані Наталя має неабиякі плани на вихідні. Жінка разом із одинадцятирічним сином-футболістом їдуть на море. Однак не відпочивати, а...
С ребенком едем на футбольний збор в Іллічовськ. А я буду див- дивитись, насолоджуватися от- відпочинком, ну і уболівати за сина.
Абітурієнт Дмитро каже, що так втомився, що й думати про якісь плани не хоче.
Не знаю, буду вдома сидіти, напевно.
Я к бабушке поеду. Будем гулять, ходить в парк, ходить в баню.
Раніше сімнадцятирічна Софія на кожні вихідні їздила до бабусі, однак зараз усе змінилося.
Уже меньше. Уже возраст такой, хочется с друзьями гулять.
Тетяна Васильівна вже на відпочинку. Жінка приїхала з Дніпра погуляти столицею.
А ви вперше в Києві?
Нет, я не вперше. Моя бабушка была здесь э, киевлянка. Я сейчас опять приехала к детям. И такая возможность э, посетить хочется опять. Я уже была в Киево-Печерской лавре. Мне интересно. Хочу тогда опять вместе идем.
А от подружжя Сергій та Оксана їдуть на дачу із друзями.
А що на дачі?
А что на даче? Купаться, загорать, с друзьями там встречаемся. И спеваем под гитару.